Нафтопровід «Дружба». Той, що нібито розбили, а потім він за день вже знову постачав, я так розумію, до Європи нафту. Так от, виявляється, що Україна знову розбила нафтопровід «Дружба», через який Європа отримує нафту від Путіна. От питання у мене, так почекайте, ну а як же так, що Європа отримує нафту від Путіна? Наскільки це правильно? Чому ми, чому ми не ставимо питання про те, а як це відбувається? А як таке може бути? От відео від наших військових, власне, як це було. А як так відбувається, що Європа, яка накладає санкції, яка підтримує Україну, продовжує, незважаючи на зауваження Дональда Трампа, продовжує отримати від Російської Федерації нафту? І є ще один момент. А Європа в курсі, що Україна атакує нафтопровід? І чому ми це робимо? Теж важливе питання. Ну, а відео цього є в мене в Телеграмі. Телеграм знайти легко. Сергій Ягодзінський, в пошуку Телеграма знайдете. Бережіть себе і давайте будемо думати, що відбувається, бо щось таке відбувається.